З понеділка, двадцять восьмого липня, в Умані знову активно обговорюється ситуація на ЗАТ «УманьХліб». Попередній керівник підприємства Олександра Бевз заявляє про рейдерське захоплення «Уманьхлібу», незаконне проникнення на територію. Анатолій Кисіль навпаки стверджує, що всі його дії абсолютно законні, а зміна керівництва відбулась ще у жовтні минулого року. Щоб прояснити ситуацію, вранці двадцять дев'ятого липня відбулась зустріч обох керівників акціонерів із колективом у присутності засобів масової інформації, самооборони, правоохоронних органів.
Починаючи із жовтня на посаду виконуючого обов'язки голови правління ЗАТ Т К «УманьХліб» було обрано Кисіля Анатолія Івановича. Однак попереднє керівництво, не бажаючи змиритись з тим, що припинено було повноваження їх як в органах управління, вони чинили всілякі перепони для вступу законно обраному керівнику на посаду. Мало того, протягом цього періоду штучно нарощувалась заборгованість і підприємство доводилось до стану банкрутства. Про це, про що свідчать і величезні мільйонні борги, і заборгованість багатомісячна по заробітній платі. Оскільки Анатолій Іванович завжди у своїй діяльності дотримувався законодавства, ми через суди довели незаконність перебування на посаді виконуючого обов'язки голови правління Бевз Олександри Олександрівни. У встановленому законодавством порядку зареєстрували рішення органів управління, якими на посаду було обрано Анатолія Івановича, і Анатолій Іванович приступив до виконання обов'язків. Крім того, Анатолій Іванович вживатиме найближчим часом заходів до відновлення платоспроможності підприємства, до погашення заробітної плати, а також вживатиме заходів до залучення інвестицій і в оновлення виробництва «УманьХліб».
По тій інформації, яку я отримав, що підприємство готовилось до банкротства, збільшувалися видумані е, кредиторські заборгованості, я змушений був, отримавши всі оригінали всіх документів, заходити в той момент, коли мені їх надали. Це було після п'яти годин вечора. На жаль, так. Я вибачаюсь перед всіма людьми, е, перед колективом, перед жителями міста, міста, що були, можливо, якісь е, недоречності. Ми їх виправимо. І якісним своїм продуктом ми докажемо, що ми на правильному шляху.
Самі ж працівники на запитання, чи важливо їм, хто буде керувати підприємством, погоджуються дати відповідь, проте лише просять, щоб не на камеру. Жінки розповідають, що вже довгий час не мають впевненості не лише у майбутньому, а й у сьогоднішньому дні, адже по два, три, подекуди й чотири місяці не отримують заробітну плату, натомість в нічну працюють через зміну. Тому для них дуже важливо, щоб керівництво забезпечувало працівників роботою та сплачувало вчасно зарплатню.
Нормальний графік роботи.
А яка у вас на сьогоднішній день?
шістсот-сімсот рублів це встраює?
Ночна зміна. Це ночна зміна.
Ночна зміна, так.
Це булочки, які робляться руками. Машина булочок не робить, булочки роблять руками.
І як ви думаєте, ми мусимо робити, тому що в нас діти, онуки?
Важити, качати, качалками це все. Все, все вручну робимо.
І ми ходимо через ніч. Ми одну ніч робимо, одну ніч вдома.
І копійки получати.
Ми, ми желаємо мати вихідний, отсипний.
Це теж не то.
Я зацікавлений в тому, щоб ви всі були настроєні, перше, на якісне виробництво якісного хліба.
Да. Ми, я, чуєте, я приходжу, сплю на другий день.
Друге, за те, щоб ви були і могли працювати в нормальних умовах. І третє, щоб ви за свою працю отримували достойну заробітну плату.
Достойно, достойно.
Якщо це буде в комплексі, тоді буде і була слава УманьХліба відновлена, і будете всі знати, і що і я, і ви для цього прикладаємо максимум зусиль.
І таки ж двадцять дев'ятого липня нове керівництво розпочало виплату працівникам заробленого за травень. Після вирішення цього питання приступлять до виробничих питань.
Тільки що працівники центральної бухгалтерії видали мені слідуючу інформацію, що, на жаль, за червень місяць по підприємству по заробітній платі не сплачені податки. Через це за червень місяць сьогодні ми не зможемо виплачувати зарплату, ми виплачуємо її за травень. Ми зараз розберемося із бухгалтерією, приймемо всі міри для того, щоб сплатити всі податки по червневій зарплаті сьогодні і завтра, і в п'ятницю або в четвер ви отримаєте за червень. А завтра, післязавтра будете отримувати за квітень і за березень, у кого є борги.
Про плани і заходи, які сприятимуть тому, що підприємство уже найближчим часом запрацює на повну потужність, що будуть сплачені заборгованості по податках та заробітній платі, впевнено говорить новий керівник ЗАТу «УманьХліб» Анатолій Кисіль. Разом з тим він запевняє, що дасть можливість усім спеціалістам та патріотам підприємства розкрити свій потенціал та буде разом із працівниками працювати цілодобово, аби вирішити усі питання.
Славу уманського хліба, колектив, який я очолюю, ми відновимо на протязі ближчого тижня. Ми відновимо все виробництво, ми відновимо всі ті прекрасні вироби, які були на цьому підприємстві. Я мобілізую колектив для того, щоб ми працювали над новим асортиментом. Я поїду до кожного продавця, який продає наш хліб, і попрошу його, щоб він його продавав, тому що він смачний і якісний, буде вироблений в нових умовах роботи трудового колективу. Заробітна плата на протязі цього тижня буде погашена. Ви всі чули, що вона є, починаючи із березня місяця. На жаль, податки за червень місяць по заробітній платі не сплачені, сьогодні вони будуть сплачені. В бюджет підуть надходження. І я вважаю, що Ті тяжкі часи, які були у трудового колектива «УманьХліб», закінчились. Ми входимо в новий етап розвитку цього підприємства.